За Дмитра Гордона і за його прогнози на рахунок того, що в цьому році закінчиться там гостра фаза війни. Ну, дай Бог, щоб вони виправдались. Ну, <clears throat> а що я за нього хочу сказати, що людина, вона якось повагу для себе в суспільстві придбала. Там був і хейт, були вороги у нього, да, і з Поворознюком він ну, сварився. Но Поворознюк сказав сам, його за язика ніхто не тягнув, він говорить: "Якщо війна закінчується, я роблю там пир горой, там водка, все, що бажаєте, тільки заявка, хто приїде, приїжджайте, будемо бухати всі". Він так сказав, всі, немає ограничень. Значить, під це попадає і Гордон. Якби ворог не був, ну, він теж запрошений на це торжество буде. Так що, ну, і різного віку, особисто жінки, його щось до Гордона отак тягнуться. Тому що людина з часом такі якості придбала, що він і м'який, він такий дипломатичний. І він дуже искренний. От бачите, він в підтримці України, ну, бажає, щоб Україна жила в мирі. Це випльоскується в його там інтерв'ю, в його там висловлюваннях випльоскується. Тобто він нічого непоганого не говорить. Ну, не збуваються прогнози. Да, не збуваються. Буває таке, що не збуваються і не збуваються. Дай Бог, щоб збулись. Ну, якщо і не збудуться, ну, не думаю, що якось зміниться до нього і захейтить його за це надо, як це, ну, основна маса полюбляє. Як щось там людина споткнулась, так давайте його доб'ємо палками. Ну, я не сторонник. Ну, мені лично там Гордон подобається. То есть, і те, що він поки робить, воно, ну, нічого такого, як сказати, поганого не визиває. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.